Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І доволі нечастий гість на моїх оглядах — це китайський бренд, китайський виробник. І, в принципі, для мене це новий виробник, це CIVIVI. Ніж називається Gramis. Це дуже цікавий ніж, я вам скажу. Це новиночка у них, він недавно з'явився. Ну, в принципі, на прев'юшці, я думаю, ви бачили його, але ви, мабуть, не уявляєте, як він виглядає насправді. Що ж, перед тим, як почати огляд цього цікавенького китайського ножа, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список зараз на екрані. Особлива подяка генеральним спонсорам – це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul та Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. І всі інші, хто хоче також підтримати мій канал фінансово, то в описі буде посилання для спонсорів. Дуже дякую вам за підтримочку. Ну і, в принципі, починаємо огляд. Це CIVIVI Gramis. Поїхали! Почну, як завжди, з огляду коробочки та розпаковки. Так, бачимо, ось ця штучка, яка сюди надівається, це типу 10-річний ювілей у бренду CIVIVI, я так розумію. Він у нас з 2014 року існує. І це типу як накладочка, вона, я так розумію, на всі їхні коробочки вдягається. Далі сама коробка біла, лаконічна, логотип, назва CIVIVI. От прямо класно виглядає, красиво. В принципі, з усіх боків нічого зайвого немає. Я вже розпаковував його в попередньому відео, власне, про розпаковку. Ну, всередині в коробці у нас знаходиться ось такий чохольчик з тканинки. Нічого незвичайного, досить простенький. Зараз, типу, модно стало робити такі чохли. Бачимо тут сайт civivi.com і з іншої сторони також логотип і назва бренду. Навіть на замочку блискавки ми також бачимо бренд CIVIVI і сайт civivi.com. Ну, типу, брендований навіть ось цей замочок. Made better. Добре, розпаковуємо, дивимося, що всередині. А всередині багато всього, тільки мало ножа. Це якась рекламка, тут елементум. А, тут, в принципі, мабуть, всі їхні ножі. Далі, ось така, не знаю, це наклейка чи це... О, це наклейка. Наклею його собі на чемоданчик. Прикольно, наклеєчки це завжди класно. Далі, до ножа ми ще доберемось. Дві ось такі наклеєчки, знову ж таки, про їхній 10-річний ювілей. І це також наклейка, також можна кудись наклеїти.
І тут що у нас? Product Use and Warranty Information. Тут у нас типу інструкція і гарантія. Коротше, є QR-код, кому цікаво. Ну і в принципі вся інформація є десь там на сайтах. Ще у нас в комплекті є ось така доволі велика серветка. Доволі велика серветка для досить маленького ножа, також брендована. Ну і давайте ж подивимось на сам ніж. Тому що ніж, ось він. Ось він, друзі. Ось такий ніж. Є невеличка така силіконова штуковина, куди він, власне, вставляється своїм лезом, щоб нічого випадково не порізати. Ну, в принципі, я думаю, можна вже викинути, тому що у нього є ще й піхви. Є ось такий темлячок, такий шнурок, великий доволі отвір темлячний. І, ну, виходить у нас чоел тільки під один палець. На обусі є невеличка насічка, щоб впирався вже великий палець, і можна ним щось різати навіть. Має пряме таке лезо, пряму ріжучу крайку. І з правої сторони у нас є марка сталі, це 14C28N. Розшифровую, це 14-й Sandvik, тобто це доволі така класна нержавіюча сталь. Тут ще я щось знайшов. Ostap Hell Design. Так, це дизайн, це дизайнерський ніж і це дизайн Остапа Хела. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно. Так, в комплекті у нас є ще піхви, ось такі невеличкі піхви для невеличкого ножа. Давайте їх розпакую також. А він там ще й досить впевнено фіксується. Прямо характерне клацання є при фіксації, це добре. Витягається також зусиллям. Ну, це добре, тому що сам він звідти ніколи не випаде. Він майже нічого не важить. Всі його технічні характеристики, розмір, вага, матеріали ви зараз зможете подивитись в описі до цього відео. На екран не хочу його виводити. Ну і ось таку форму має сам клиночок. Прикольна штука, мабуть, більше тут нема чого і сказати. Піхви полімерні. А, ще в комплекті є ось такий невеличкий ланцюжок. І завдяки цьому ланцюжку ніж можна використовувати як нашийник. Завести ланцюжок, наприклад, ось в піхви, в якийсь отвір. Ніж в піхви. І все, можна реально тягати його на шиї. А ще хочу сказати, що сам чохол всередині має ось таку м'якеньку мохнаточку, це прикольно, тобто все, що в ньому буде, воно ніяк не пошкодиться, не поцарапається там при транспортуванні чи якомусь зберіганні. За це, в принципі, можна плюсик поставити.
Ну що ж, такий цікавий ніж CIVIVI Gramis. Я, в принципі, був дещо здивований, коли він до мене приїхав. Я навіть трошечки розгубився, бо не знаю реально, що з ним робити. Ну окей, якщо він на шийник, я просто не звик щось носити на шиї, якісь аксесуари, для мене це не дуже звично. Але коли з собою буде ось такий, хоч і малючок, але все-таки робочий ніж, тут не якась там незрозуміла сталь пластилінова, тут все-таки 14-й Sandvik, це досить хороша сталь, це ще й дизайнерський при цьому ніж Остапа Хела. Бренд CIVIVI, він, в принципі, доволі відомий, доволі якісні ножі робить. Тобто ніби річ якісна і має бути цікава. Але який у неї реальний варіант використання, ну хіба що розпаковувати коробки. Оце, мабуть, єдине, що ним дійсно можна робити. Такого леза для цього буде достатньо. Можливо, ще олівчик можна підточити. От, в принципі, вже два сценарії для використання я знайшов. Що ним ще можна робити, напишіть в коментарях, друзі, тому що у мене трошечки варіанти закінчуються. Можливо, на EDC можна десь в комплекті з собою в сумці такий ніж носити, от прямо на крайній випадок, ну там десь типу і мотузочку якусь ним можна буде перецарапати. Але так як я Polikarpovich і так як це огляд на моєму каналі, то тести я все-таки маю провести. Спробую папір. Ріже він добре. Тільки тримати його незручно. Лезо у нього ну просто дуже маленьке, це, мабуть, найменше лезо з усіх, що у мене є. І ним ну, реально двома пальчиками ось так якось. При цьому воно чіпляється навіть за ось такий скручений папір. Коротше, ріже добре. Давайте спробуємо дерев'яшку. Ну, уявімо, що це буде олівець. Та, в принципі, олівець ним заточити без проблем. Без проблем. Реально, як от такий малесенький аксесуарчик десь в EDC-шній сумочці, коли там раз на місяць потрібно заточити олівець, то він вам допоможе. Він вам допоможе в якихось розпаковочках, він вам допоможе в якихось там відрізаннях ниточок з одягу. От в таких речах він, в принципі, зможе вам допомогти. Щось ще тестувати, щось ще різати, ну я не бачу сенсу реально ним, тому що його геометрія, його розміри просто дуже сильно звужують спектр його використання. Знову ж таки, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, що ще можна робити таким ножем, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо буде багато цікавих ідей, то я думаю, можна буде все це протестувати, перевірити і зняти прямо окреме відео з тестуванням ножа CIVIVI Gramis.
Так, щодо піхов, піхви мені подобаються, він у них дійсно класно зафіксований. Навряд чи він колись випаде з цих піхов, якщо носити його на шиї, отак як аксесуар. Ну, не знаю, особисто я до такого не звик, для мене це не є чимось зручним і звичним. Але якщо хтось носить якісь там підвіси в себе на шиї, то чому б там не бути ось такому маленькому ножу? Він нічого майже не важить, він майже не буде відчуватись. Шнурочок можна зняти, якщо носити його на шиї, але шнурочок нам допомагає його витягувати з піхов, так все-таки більш зручно. Коротше, друзі, ось така штуковина. Дуже буде цікава ваша думка про даний ніж CIVIVI Gramis. Дуже дякую, що надали мені його на огляд. В принципі, в описі буде посилання, там можна придбати даний ніж. Він є в двох варіантах. Даний пофарбований чорною фарбою, є ще варіант, ну, типу з сатином, просто з металом, я так розумію, просто без якоїсь фарби, без додаткового покриття. По ціні він щось близько 1500 коштує. Не знаю, на мою думку, це досить дорого для нього. З іншого боку, в принципі, непогана сталь, дизайнерська річ, досить цікавий аксесуар, досить незвичайний. Я думаю, когось можна буде ним здивувати в якихось ножеманських колах, дістаючи ось такий греміс. Ну і, в принципі, от саме в якихось робочих варіантах застосування, десь там на EDC, як якийсь там просто резервний ніж або аксесуар для якихось робіт по типу обрізання ниточок, розпаковки посилочок та загострювання олівців, він може знадобитись. Він може дійсно там виконувати свою функцію і бути робочим інструментом, а не просто аксесуаром. А для мене ж я поки що не знаю, що з ним далі робити. Можливо, він кудись там перекочує в якусь EDC-шну мою сумочку, якої в мене ще до сих пір, якщо чесно, то й немає. Але цілком такий варіант можливий. А щодо якості обробки, до речі, якості виконання, тут прямо жодних зауважень немає. От поверхні рівненькі, грані чіткі, там, де отвори, там фаски зняті, все зроблено красиво, рівненько, гравіювання красиві, маркування, піхви зроблені класно, два люверси, ось такий ланцюжок нашийний в комплекті. В принципі, все, друзі. Маленький ніж, маленький огляд. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дякую вам, друзі, за підтримку. Не забувайте поставити лайк, написати коментар. Коментар, я думаю, обов'язково треба написати про дану штуку. Ну і нагадаю, що в описі до цього відео буде посилання там, де можна придбати собі ось таку штуковину. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!